Які жінки зараз користуються найбільшою популярністю серед чоловіків? Чому юність більше не в моді, а в тренді жінки 35+? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, дійсно, ще зовсім до недавнього часу вважалося, що старість жінки приходить з її 40-літтям. І я вам зізнаюся чесно, 10 років тому, коли мені було 30, я із жахом і сумом приймала той факт, що моїй жіночій такій квітучій частині лишилося всього-навсього 10 років. І от вони ці 10 років пройшли. Ну, я вам зізнаюся чесно, я себе зовсім якось не переживаю старою жінкою. І це не просто якийсь мій феномен, ця історія прямо зараз міцно починає жити в нашому суспільстві. Чому ж так відбувається? Тому що всі ми родом із Радянського Союзу. Наші мами, наші бабусі жили цією установкою, і насправді вона дійсно відповідала реальності. Я пару днів тому провела такий собі невеличкий експеримент, який я вам пропоную провести, а потім про результати напишіть в коментарях. В чому він заключався? Я відкрила оці, знаєте, сімейні альбоми з фотографіями, там, де багато фото моїх бабусів різного віку, мами, моїх тіток. І що я прям побачила, що мої бабусі виглядали одинаково в 40, в 60 і 80. І от скільки я пам'ятаю всіх своїх бабусь, таке враження, що вони ніколи не змінювалися. Там сіде волосся, да, якась там гулічка отут закручена, хусточка, приблизно одинакова вага, приблизно одинаковий одяг, да, нібито дійсно вони отак застрягли в цьому образі і в цьому жили. Точно так само дідусі. Потім, що стосується мами, от я дивилася там на її весільні фото, і от вона була одинакова в 20, в 40 і в 60 приблизно, да, там плюс-мінус, нюанси змінювалися, але в принципі вона виглядала одинаково. І от зараз я дивлюся от на себе, і от в принципі то Якось приблизно так, ну, плюс-мінус я виглядала там в 20, в 30, в 40, ну і дай Бог, щоб приблизно так само в 60, я б цього дуже хотіла. Так от, який ми робимо висновок, дівчата, що все ж таки дуже сильно впливає на вигляд жінки, на її переживання, саму себе той час і ті тренди суспільства, які живуть в момент, да, коли ви живете. Да? І от дивіться, я пам'ятаю, коли моя мама, уявіть собі, в 90-х, вчителька початкових класів, така, знаєте, жінка з гарною репутацією, з гарною сім'єю, там чоловік, дітки, все класно, прийшла на роботу до школи в брючному костюмі. О, це такий був жах, це, <laughs> знаєте, там все село просто на вуха стало, що як так в брюках прийшла на роботу, уявіть собі, да? Потім, звичайно, мама пізніше прийшла ще в джинсах, потім вона пару собі перук купила різних. Ну, і дивіться, там прям був такий конфлікт в суспільстві. Як так, як можна? Тому що, знаєте, жінка, яка за собою доглядає, яка хоче модно виглядати, вона десь асоціюється із жінкою легкої поведінки, да? Тому що на той час було правильно. Після, якщо ти вийшла заміж, то все, твоїй молодості там game over, ти повинна розповніти, ти повинна там все, там макіяж, зачіска, все, на цьому закінчилося, да? Займатися, розчинитися тільки в дітях, тільки в чоловікові. В тебе просто не повинно вистачати жодного часу на догляд за собою. І ви знаєте, воно десь дійсно було так, тому що от коли згадати побут, в якому жили наші мами, а бабусі так тим більше, да? Пральна машина – це була розкіш, при тому, що зараз, я не знаю, в кого немає пральної машини, підніміть руку. Зараз це більш популярним стає там посудомийна машина, і я і мій чоловік, знаєте, мене чоловік, він взагалі, скажу некрасиве слово, яке козлить тих мужиків, які не купляють своїм жінкам посудомийні машини.
Тому що дійсно це економиться якась неймовірна кількість часу. Я вже не говорю там про автомобіль, я вже не говорю там про нормальні там пилососи там і так далі. Да? І дійсно вивільняється зараз у сучасної жінки дуже багато часу і на догляд за собою, да? І дивіться на нормальне спілкування зі своїм чоловіком. Чому? Тому що, дивіться, от чому я на початку сказала, що зараз юність така не в тренді. Тому що, от уявіть собі оцього радянського чоловіка, дружина якого прибігає з роботи, там потрібно з дітьми, да, там же ж не було там ніяких ні памперсів, нічого, да, оце ж все вручну стирали, оці 200 пелюшок, це ж жах був. Вона поки з тими з дітьми задовбається, щось там їсти наварить, посуд перемиє, перестирує все. А я пам'ятаю, що у нас взагалі води не було, і ми по воду ходили до сусідів з відрами до колодязя. От уявіть, да, після оцього всього побуту, який там чоловік, які там стосунки, яка там романтика. Та про що ви? І тоді чоловіки радянські для того, щоб отримати якусь, знаєте, оцю частину жінки люблячої, яка може приділити увагу, яка не задовбана посудом брудним, дітьми, городом, там, свиньми і так далі. Це що? Це молода коханка. Тільки там це можна було взяти. І от згадуйте радянських чоловіків, вони ж поряд з оцими жінками, да, вони або там у них коханка була, або бухлішко десь там в гаражі, або рибалка, на якій теж він випиває, або типа рибалка, а сам до коханки. Да? То зараз сучасним чоловікам, при тому, що його там жінка там 35+ веде, в принципі, більш-менш здоровий спосіб життя і, ну, якось так мінімально за собою доглядає, вона прекрасно виглядає і вона має час для того, щоб з ним поговорити, щоб з ним подивитися елементарно якийсь фільм, кудись сходити, да, мати з ним романтичні стосунки, не сердитися безкінечно на нього, того, що вона така задовбана, втомлена, а він десь знову пішов на рибалку, того, що він уже не може виносити оцей весь побут, оцих все кричачі дітей там, що кричать. Да? Тобто зовсім змінюється формат стосунків. І дивіться, якось зараз дійсно прямо вступає в моду, в тренд оці, знаєте, сімейні міцні стосунки, там, де люблячі чоловік і жінка, які вже багато років прожили разом, тут у них дітки, да, тут у них там якісь домашні тварини, тут у них щось таке спільне. Да, і оця любов, розуміння, романтика, яка живе в оцих стосунках, і не дивлячись на те, що вони вже там 200 років разом.
І дивіться, для чого ж такому чоловікові шукати собі отам оту молоду коханку, да, якщо у нього що вона, оця жінка. А при тому, що, дивіться, молода коханка, там же ж вона що тільки давала? Вона давала тілесність, того, що, ну, дійсно, знаєте, отак чоловіки кажуть, що є різниця між там жінкою, яка народжувала, там і жінка, яка не народжувала. Але, дивіться, при тому, що сучасна молода жінка, яка вже народила, ну, вона дійсно, якщо вона там себе не запустила, вона може виглядати набагато краще, ніж дівчинка юна, там 18-19 років. І як говорять ті ж самі чоловіки, дивіться, вони кажуть, що часто 40-літня жінка в неї набагато кращий стан шкіри, кращий стан нігтів, волосся, там, депіляція, оці всі нюанси, у неї це вже налагоджено, того ж вона виглядає набагато доглянутішою. В той час, як молода дівчинка, у неї може бути, звичайно, такий там слой тоналки, там якийсь неймовірний макіяж, да, отакі нігті, але при цьому вона ще не вміє за собою доглядати, тому що давайте все ж таки і приймемо той факт, що догляд за собою, да, жінки – це також мистецтво, якому потрібно вчитися. І молоді дівчатка, так, вони там десь з перегибами, з якимись, але оцей процес – це також процес навчання. А ви, чоловіки, будь ласка, пишіть в коментарях, що вам подобається в жінці, да, чи подобаються якісь там шалені мейки, там якісь шалені зачіски. Хоча, дивіться, буває дуже по-різному. Комусь подобається більш якийсь такий нюдовий, природній стиль. Тут, дивіться, тут у кожного свої смаки. Я не буду там категоричною, що там оцей там якийсь нюдовий стиль жінки, оце це те, що подобається поголовно всім. Буває по-різному. Так от, дивіться, от 40-літня, вона дійсно може набагато краще виглядати, пахнути, там, да, якось бути, в неї може бути набагато кращий стан шкіри, ніж той самої 20-літньої дівчинки. Причому, як говорять самі чоловіки, що доросла жінка, вона не капризна, вона знає, що вона хоче, вона не виносить мізки. І от дивіться, сучасні ж такі юні дівчатка, вони виросли на чому? На інстаграмові, на тіктокові, там, де тренди на оцю всю історію про те, що десь є принц, який мене просто удочерить, буде любити мене такою, як я є, він мені буде давати все, а я йому при цьому нічого, тільки своє там юне підтягнуте тіло. І я навіть невольно одного разу чула розмову двох одинадцятикласниць, і одна говорить іншій, що я не переживаю, якщо я не поступлю, я собі папіка там знайду, то, дівчатка, я вас, можливо, розчарую, але зараз папіки, вони не шукають просто молодого юного цього тіла, тому що, як мені один говорив такий папік, він каже, що, можливо, зараз грубо скажу, але процитую, підтягнутих задниць навколо мільйони, а підтягнутих мізків їх дуже-дуже мало, і спробуй їх ще знайти. Так оці жінки, яким уже, да, 35+, у них може бути і тіло підтягнуте, так, і мізки теж у них підтягнуті. І точно так само ці чоловіки говорять, що коли вони вступають в стосунки із жінкою, яка народжувала, якій там 40 плюс-мінус, звичайно, вони не очікують там, що там буде все прям супер ідеально, да? Але те, що вона не виносить мізки, вона знає, що вона хоче, в неї немає від нього якихось супер очікувань, вона сама задовольняє його свої якісь потреби, да, від нього там супер чогось не вимагає. Поряд з цією жінкою спокійно, вона може не тільки вимагати, а багато давати, піклування, да, з нею є про що поговорити, в неї там... Вони, ці жінки, да, вони там не ображаються, да, там <laughs> тільки що там і починається якісь там психодрама в стосунках. Їм уже це все не потрібно, їм самим хочеться заспокоїтися, то поряд з такими жінками набагато легше, простіше, спокійніше. Да, а от як вони кажуть, малолетки, добре, не буду, да, там, і <laughs> цитувати чоловіків, щоб нікого не образити, да, то вони дійсно часто програють таким жінкам. Друзі мої, якщо ви зі мною погоджуєтесь, пишіть, якщо у вас думка не співпадає з моєю також пишіть, чоловіки, пишіть, що вам подобається більше. Я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації. Якщо хочете подивитися на моїх бабусь та маму, все, переходьте в Instagram, я прям таку зроблю невеличкий пост. Да? Ну все, гарного всім дня, до нових зустрічей!